Всіх вітаю! Рада бачити вас на нашому з Jack каналі. <laughs> Приємно, що ви з нами весь час. Зараз я коротко розкажу про часник, лук-чеснок, рокамболь. <laughs> Дуже коротко. Сонце не можу піймати ракурс. Сонце дуже спекотне, кручусь, верчусь, не виходить. Зараз швиденько, тому що треба ховати часничок, я розкажу про цей сорт часника. Рокамболь – це рослина родини амарилісових. Я не можу навіть вимовити <laughs> слово. Амарилісових, яка виглядає як великий часник, але генетично ближче до цибулі порею. Він біленький, бачите, по кольору. Ось оце попався сюди не той часничок. <laughs> Побачила. Його ще називають часник слон за великий розмір, іспанський часник, єгипетський часник. Хоч і називають його часником, справжнього часникового смаку чи різкого запаху немає. Він м'який, солодкий, ніжний смак. Чому така назва рокамболь? Ну, це предполагають, що, ймовірно, йде з французької або іспанської мови. Тому що там оце є деракальболь, деракамболь. <laughs> Це історична назва одного з різновидів декоративного чи їстівного цибулі, лука. Їстівного лука. Цибулина велика, може важити 200, 400 і більше. Складається з кількох великих зубців від 4 до 6. Листя широке, схоже на листя порею. Має потужну стрілку з квітковою головкою, містить вітамін А, С, групи Б, селен, залізо, кальцій. Має антибактеріальну і протизапальну дію, зміцнює імунітет, поліпшує травлення, менш агресивний для шлунка, ніж звичайний часник. Садять восени, жовтень або весною, березень, квітень. Я садила його майже в кінці, по-моєму, листопада. До грудня місяця ми саджаємо. Глибина посадки десь 5-8 см, відстань між зубцями десь 15, між рядками 30. Любить родючий пухкий ґрунт, нейтральна кислотність, обов'язково додають перегній або компост. Полив регулярний, але не надмірний. Розпушування, прополка обов'язкові. Стрілки бажано виламувати, якщо не планувати збирати насіння. Приблизно десь через 90-100 днів стрілки обламуються. Тобто через 3 місяці від сходів, як вони там посаджені, коли весною посаджені. І ото, коли взійшов, і десь на третій місяць виламують, коротше.
Листя має пожовтіти та підсохнути, як воно у мене. Якось у мене. Я тільки що без вас його все ось пообрізала трішечки, <laughs> а цей залишила. Після збору цибули висушують у тіні. Ні в коєму случаї не на сонці, не бросати. У нас зараз палюче сонце, дехто викопав і бросили на грядці. Ні, достатньо однієї години, щоб він зварився. <laughs> Зберігають в сухому прохолодному місці. Термін зберігання до 6-8 місяців, потім він все-таки висихає. Розмножуються зубцями, дітками. Це такі маленькі цибулинки, що виростають біля основної цибулини. Ось бачите? Ну, дуже погано видно, я не знаю, як вам показати. О, отак, сонечко. Оце дітки. Саджаю отаку дітку. Я їх теж збираю. Вони самі збираються, багато залишаються в землі, бо неможливо зібрати. І висипаю десь отак, от на отакій відстані, я не знаю, 5-6 сантиметрів, да? Канавку роблю. І з оцих зубців получається отакий великий зубок. Ось дивіться, який великий, допустимо. Ось. Оце одинарний, бачите, як цибулина. І потім уже на другий рік оця цибулина виростає в <laughs> отаку цибулину. Ділиться, і тоді вона починає ділитися. То спочатку вона ціла, а потім вона ділиться вже на зубочки. І, звісно, дає ще отакі потім сімена, вже доросла. Саджаю я і зубочками, коли я посаджу зубочок, сам зубочок. З зубочка теж може бути отака цибулинка. Отака. А потім з неї все одно виходить отака. <laughs> Зрозуміли, в чому різниця між оцим часником, це озимий у мене. Озимий не дає діток. Він тільки розмножається, ви бачите, зубками, і якщо хочете, то сімена дозрівають. Ну, ми з насіння все зрізаємо. Ми нічого з насіння не саджаємо, тільки за цих маленьких діточок оцей часник. Мені важний оцей часник, він смачний. Його можна, я вже в якомусь ролику казала, що можна його з'їсти цілий, здоровий, отаку головку, отаку от, і запаху не буде. <laughs> Що я кажу, не так, як отой простий часник, що на другий день вже на побачення не підеш <laughs> ні до кого. А це нормальне, це він мені чим подобається. Він набагато смачніший. Набагато. Його можна їсти, не знаю, і на сніданок, і в обід, і на вечерю. Так що оце я що хотіла розказати про цей часник Рокамболь.
Я його зібрала он іще. Це той, що останній, він там дуже мокрий був, бо поливали помідори, а він в помідорах ріс. Ви бачили попередній ролик. Його попиталася обрізати, а він іще тут земля мокра. Думаю, ладно, ви бачите, які коріння. Це той, що ріс ще син старший. 3 роки назад, 4 роки назад садив. І оце тільки <laughs> що зараз ми його вибрали. Ну, ось так, що я хочу сказати про свій улюблений часник, цибуля часник Рокамболь. Так що чекаю на вас в коментарях. Якщо щось не зрозуміло, питайте, я відповім вам на всі питання. А ще не забувайте підписатися, лайкнути, написати щось <laughs> і приходити до нас в гості на слідуючий ролик. <laughs> Переходити. Все, всього вам найкращого. Пока-пока. Це вже одна така головка старенька, ще б чуть-чуть, і він би розпався повністю. Бачите, як вже розвалився сам. Це, видно, ще був, залишився з діток. Ну, я, мабуть, рока 3 його теж не викапувала, мабуть, десь ховався. І він сам по собі ріс, розмножався. <laughs> Бачите? І вже розвалився. Оце тут зубочки. Тут 6 зубочків. Бачите, саме більше 6 зубочків. Ось великі 4 і 2 маленькі. Ось так. Це такий часничок.